Так, зараз я вам розповім лайфхак, як зробити так, щоб ваш автомобіль швидко прогрівався зимою, точніше, щоб швидко розмерзалося лобове скло і ви змогли їхати. Тому що коли ви сідаєте взимку, мінусова температура, особливо, якщо ви коли приїхали, нічого не зробили, просто не посиділи в авто, не відкрили вікна, просто закрили авто, пішли додому, воно обов'язково покриється інієм, замерзне і його неможливо буде швидко розморозити. Зараз я вам покажу декілька моментів, які прискорять цей процес, і ви швидше зможете їхати, швидше воно розморозиться. Дивіться. Головне, що треба зробити, коли ви ось ви катаєтеся на вулиці, там мінус 5, мінус 2, мінус 10, немає різниці. Ви катаєтесь на автомобілі, приїхали додому. А перед тим, як от робить у вас пічка, жарко в машині, на вулиці холодно, перед тим, як ви підете додому, просто відкрийте вікна, ось. Відкриваєте одне скло, відкриваєте друге скло. І хай вона так постоїть. Або можете взагалі відкрити двері. Тобто відкриваєте повністю двері і хай вона постоїть, щоб тепле повітря вийшло з автомобіля, повністю воно зрівнялося з вулицею. Тобто, якщо на вулиці мінус, щоб і тут було не жарко, а мінус. Тоді, більш за все, що воно не так сильно замерзне. Після того, як тепле вийшло, все, ви пішли додому, на наступний ранок ви приходите, сідаєте в автомобіль, заводите автомобіль. Перше, що треба зробити, ну, звичайно, це всі розуміють, ми вмикаємо на гаряче повітря, тобто сюди переводимо тумблер, поставили гаряче, далі ми вмикаємо ось це. І після цього обов'язково опустіть сонцезахисні козирьочки, ось ці, тобто ось так, щоб вони були. Навіщо це робити? Дивіться, коли ви опускаєте ці козирьочки ось так, переводите, звісно, тільки на положення пічки на лобове скло. Якщо у вас буде вімкнене щось інше, то, звичайно, воно не так швидко буде розставати. Максимальна потужність на лобове скло. Далі, всі ось ці воздуховоди ми повністю перекриваємо. Мало того, що тут буде на лобове скло, то воно ще буде трішечки і звідси дути. Тобто і звідси, і звідси воно буде піддувати повітря. Щоб цього не було, ви їх повністю перекриваєте. Всі. Ось ви перекрили, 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 там робите точно так же. Тоді весь поток повітря буде йти на лобове скло. І коли там буде великий поток повітря, ну ви ставите, скажімо, там на двоєчку, троєчку, воно йде сюди, і якщо у вас ось це буде отак закрите, воно буде йти звідси і розходитись по салону. У вас просто буде прогріватися швидше ваш салон, але лобове скло не так швидко буде прогріватися. Тому, коли ви опускаєте ось це, Іде звідси повітря, воно сюди проходить і воно знову тут і залишається, скажімо так. Тому воно набагато швидше буде це все діло робити. Тому ось так. Приїхали, відкрили двері, постояли 5 хвилин, температура зрівнялася, все. Опустили сонцезахисні ось ці козирки, включили пічку і ще обов'язково ось ця функція, мало хто знає, це рециркуляція. Тобто береться повітря не з вулиці, а із салону. Якщо воно береться з вулиці, воно дуже холодне, мінусова температура, трішки прогрівається, наганяється в салон. Тобто йому важче підогріти це повітря. Якщо ж ви берете повітря з салону, яке вже хоч трішечки підігрілося, воно переходить через це все діло, через радіатор і набагато простіше і швидше нагрівається, тим самим воно буде набагато тепліше. Тому обов'язково включайте ось цю кнопку, щоб йшло повітря з вашого салону. І тоді ви максимально швидко будете прогрівати свій автомобіль і максимально швидко буде розставати ваше лобове скло. А ще хочу нагадати, що ми інтернет-магазин з найнижчими цінами в Україні. Оце магнітола з нашого магазину, яка коштує там плюс-мінус 1000 гривень. Два дінова магнітола, в якої є і Bluetooth, і все можна, тобто підключити і телефон до неї, де тут є мікрофон, вихід під microSD карту, під USB карту. Плюс-мінус 1000 гривень. Також датчики тиску, це у нас вони були куплені, я їх собі поставив, дуже класна штука, можна перевіряти, скільки тиск у ваших колесах. Ось так виглядає наш сайт, можете перейти на сайт, подивитися, тут дуже просте меню, автомобільні товари, битова техніка, ціни найдешевші, тобто в нас є для автомобілів динаміки, магнітоли, ось, будь ласка, те, що я вам показував. Беремо магнітоли, ось, ну, от, допустим, 2 дін магнітол 1177 гривень, але постійно діють знижки, постійно є розіграші. Ми для своїх підписників навіть безкоштовно даруємо товари, тому що часто розіграші. Підписуйтесь на нас, підписуйтесь на нас в TikTok і багато відео, які дійсно корисні. От динаміки, наприклад, також у нас є дуже величезний вибір, і овальні, і круглі, які хочете, можете вибрати.